Привіт, шановне панство Апексу! двадцять п'ятого березня виходить спліт двадцять четвертого сезону. І відповідно розробники підготували для нас з вами деякі зміни, тому погнали розбиратись, що нас очікує. Почнемо з того, що клас Скірмішер отримає баф. Всі легенди цього класу тепер матимуть пасивне вміння, а саме пришвидшення, коли біжите до союзника, але для спрацювання пасивки союзник має бути мінімум в двадцяти метрах від вас. Тобто весь цей клас легенд отримує пасивку кандуїт. При нокауті ворога клас Скірмішер отримує відновлення п'ятдесят одиниць здоров'я або щитів, а також додатковий заряд тактичної здібності. Додатковий заряд тактичної здібності наявний протягом тридцяти секунд або до використання, Октейн натомість отримує заряд ульти. Спочатку будуть відновлювати здоров'я, а потім щити, але якщо отримуєте шкоду, хіл відміняється. Оновлення ротації мап двадцять п'ятого березня для пабліків та рейтингу буде однаковий, а саме E-District, Canyon Kings та Storm Point. В золоту зброю у другому спліті потраплять пі двадцять двадцять, Prowler, Volt, Devotion і джі сім Scout. Стара анімація бігу Рейф також буде повернута у гру двадцять п'ятого березня. У цьому спліті баф отримує Альтер. Тактична здібність тепер має два заряди, максимальна глибина порталу збільшена з двадцяти до тридцяти метрів, перезарядка зменшена з тридцяти до двадцяти секунд. Void Vision тепер інтегрований у базовий набір здібностей, також після використання тактичної здібності тепер підсвічується кількість ХП у ворога. Максимальна довжина Void Siphon – це взаємодіючий канат, е, з тактичними порталами, що створюється зі стелі, збільшений з тридцяти до сорока п'яти метрів. Також тепер можна створювати недосяжні портали на стінах висотою не більше ніж двадцять метрів. Попередній перегляд розміщення показує, де сформується портал, і ненадовго підсвічує ворогів на іншій стороні після встановлення. Ультимативна здібність Nexus тепер багаторазовий і для кожного гравця кулдаун складає тридцять секунд. Дефолтно без прокачки перків одночасно можна існувати дві ульти. Тепер є можливість призивати нокнутих союзників, при цьому вони можуть рухатись та використовувати нокдаун щит. З ультою неможливо взаємодіяти на близькій відстані, завдяки чому ви зможете реанімувати тіммейта, а не випадково використати портал. Пасивна здібність тепер дає змогу забирати банера загиблих союзників. Тепер давайте пройдемось по двом новим перкам другого рівня. Один із них дає всі бонуси класу підтримки, а саме доступ до контейнерів, пришвидшена реанімація і регенерація здоров'я. Виглядає дуже імбово, чесно кажучи. Другий перк за аналогією з першим дає всі бонуси тільки класу розвідки. Новий перк третього рівня пришвидшує пересування і перезарядку зброї після проходження через тактичну здібність Альтера. І останній перк третього рівня дає можливість сканувати ворогів на п'ятнадцять секунд біля порталу. Наскільки я зрозумів, вони будуть підсвічені на протязі цього часу.
Еш отримує нерф ульти, і тепер її заряд буде не дві хвилини, а дві з половиною. Хоча, як на мене, суттєво це ніяк не вплине на цю легенду. Також баф отримала Хорайзонт, зменшення перезарядки ульти і тактичної здібності перенесено з третього на другий рівень перків. Новий перк третього рівня відновлює двадцять п'ять одиниць щита при м'якому приземленні завдяки пасивці. І ще один новий перк третього рівня, котрий збільшує кількість набоїв та гранат в одному слоті на кшталт класу штурмовиків, а також надає доступ до контейнерів цього класу. Лоба отримає нерф, а саме після телепортації відновлює не п'ятдесят одиниць щита, а двадцять п'ять. Також зміни торкнулись і Pathfinder, перк третього рівня, котрий відновлював ульту після ноку ворога, видалено. Новий перк зменшує кулдаун тактичної здібності на десять секунд. Ревенант. Пасивну здібність тепер бачить вся команда, а саме відстеження ворога з низьким рівнем здоров'я. Активація тактичної здібності зменшена на тридцять відсотків, а також зменшено перезарядку до двадцяти секунд, було двадцять п'ять. Збільшено міцність щита ультимейта з п'ятдесяти одиниць до сімдесяти п'яти. Зміни перків другого рівня. Видалено перк Murder Machine, новий перк подвоює час дії пасивного підсвічення ворогів з низьким рівнем здоров'я. Зміни перків третього рівня. Видалено перк Grim Leper, новий перк Спритний вбивця, час активації та заряджання тактичної здібності зменшено вдвічі, а час відновлення тактичної здібності зменшено з двадцяти до п'ятнадцяти секунд. Ну і останнє на черзі Рейф, їй повернуть стару анімацію бігу, як це було колись. Кулдаун тактичної здібності зменшено з двадцяти п'яти секунд до двадцяти секунд. Час активації тактичної здібності зменшено з однієї двадцяти п'яти секунд до нуль вісім секунд. Тепер можна вийти з інвізу в будь-який момент, натиснувши кнопку атаки або тактичної здібності. Час перезарядки ультимативної здібності зменшено з трьох до двох з половиною хвилин. Тепер розгін до максимальної швидкості відбувається набагато швидше при використанні ульти. Оновлення перку другого рівня. Час перезарядки ульти зменшено з двох хвилин до півтори. Оновлення перку третього рівня. Швидка фаза тепер зменшує час активації тактичної здібності на тридцять відсотків, було двадцять. Тобто це зменшує час активації з однієї секунди до нуль п'ять секунд. А час перезарядки к'юшки тепер можна скоротити до п'ятнадцяти секунд, раніше було двадцять. Тепер перейдемо до зброї і подивимося, які зміни нас очікують там. Наприклад, модифікація пришвидшеної зброї, котра відкатувала ульту, тепер буде встановлена на пі двадцять двадцять Вольта Вінгман, а буде знята з джі сім Scout, Немезіса та Кару. Крім того, буде підвищена ефективність лазера для всіх категорій. Зміни також торкнуться базової ємності всіх пістолетів-кулеметів, а також їх магазинів в залежності від якості, котра зросте на одну одиницю. Німезіс. Час розрядження заряду збільшено з шести до восьми секунд. Затримка перед початком розрядження заряду збільшена з шести до восьми секунд і збільшена ефективність ствола на всіх рівнях. Кулемети Devotion зменшено віддачу на перших кількох пострілах, Ельстар прибрано механіку зменшення віддачі при довгій стрільбі від стегна. Можливо, нарешті Ельстар перестане бути такою імбовою зброєю.
Маркманські гвинтівки тридцять тридцять, шкода від зарядженого пострілу збільшена до шістдесяти п'яти, було п'ятдесят вісім. Шкода від зарядженого пострілу в голову збільшена до ста чотирьох, було дев'яносто три. джі сім Scout шкода збільшена до тридцяти шести, було тридцять п'ять, і ураження в голову до п'ятдесяти восьми було п'ятдесят шість, і трохи підвищена швидкість стрільби. Пістолети пе двадцять двадцять нормалізована ефективність лазера, тобто він буде ще ефективніше при стрільбі від стегна. Вінгман більше не використовує пришвидшену перезарядку, а Єва вісім отримає збільшений розліт дробу. Також із цікавого, що я вичитав, нам повернуть соло режим в період з восьмого по чотирнадцяте квітня. В матчі буде тридцять гравців, всі гравці з'являються з одним жетоном, котрий дозволяє повернутися в гру один раз після смерті. Також деяке коригування в цьому режимі отримують арсенали та час з'явлення зони. Також трошки поговоримо про рейтингові ігри. Тепер п'ятдесят відсотків бонус за вбивство, допомогу або участь буде нараховуватись з восьмого місця, а не з шостого, що дасть можливість набирати більше поінтів ер пі. Стосовно скидання рейтингу при спліті, тепер він не буде такий критичний, наприклад, Diamond два і один скидатиме до Платіни два, а ранги з Платини і нижче скидатиме гравців до найнижчого дивізіону їхнього останнього рангу в спліті. Кому більш цікаво, можете поставити на паузу і подивитись таблицю більш детальніше. Розробники також дістались багфіксів звуків, але я тут нічого не буду казати, я думаю, у кожного є своя думка стосовно звуків у цій грі, тому запрошую в коментарі нею поділитися. А на цьому у мене все. Якщо відео було цікавим, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, приходьте на стріми на твічі, всі посилання я залишаю під цим відео і побачимось на просторах Apex Legends.